Цієї ночі Україну знову атакували ракетами повітряного та наземного базування, а також ударними Б П Л А типу «Шахед». За даними повітряних сил З С У, загалом радіотехнічними військами виявлено та здійснено супровід сорока двох повітряних цілей. Дві аеробалістичні ракети Х сорок сім М два «Кинджал», дві крилаті ракети Х двадцять два, шість крилатих ракет Х сто один, три крилаті ракети «Іскандер-К» та двадцять дев'ять ударних Б П Л А типу «Шахед». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито двадцять дев'ять повітряних цілей, чотири крилаті ракети Х сто один, три крилаті ракети «Іскандер-К», двадцять два ударні Б П Л А типу «Шахед». Шість ударних безпілотників локаційно втрачено, ймовірно подавлені РЕБ. Один полетів в Білорусь. Протиповітряна оборона працювала у Львівській, Івано-Франківській, Чернігівській, Дніпропетровській, Волинській, Тернопільській, Київській, Житомирській, Полтавській та Сумській областях. У Львові через атаку у районі головного залізничного вокзалу пошкоджено близько півсотні житлових будинків. За даними мера міста, станом на дев'яту ранку відомо про семеро загиблих, троє з яких діти. Відомо про кілька десятків поранених. На місці влучань триває рятувальна операція. Також пошкоджено дві школи та два медичних заклади. Зранку окупанти вдарили по Кривому Розі Дніпропетровської області. За даними ОВА, постраждали п'ятеро людей. Серед них десятирічна дівчинка, яку госпіталізували. У місті пошкоджено готель. У декількох багатоповерхівках вибито вікна. Внаслідок ракетного удару окупантів у Полтаві третього вересня кількість загиблих зросла до п'ятдесяти двох людей. Ще двісті сімдесят одна особа отримала поранення. За даними Де Ес Ен Ес, під завалами будівлі військового інституту, куди влучили окупанти, досі можуть залишатися люди. За попередніми даними, під завалами можуть залишатися до тринадцяти осіб. З місця обстрілу вже вивезено вісімсот тонн будівельного сміття. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. На Південноукраїнській АЕС знов аварія. Енергоблок на шістсот мегаватт знизив видачу. Про це повідомив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Знов аварія на Південноукраїнській АЕС. Дві зайві черги відключень від Укренерго сьогодні, бо енергоблок на шістсот мегаватт знизив видачу. Скоріш за все, наступного тижня піде в ремонт. Тож українці попереджають про можливе збільшення часу відключень електроенергії. Кабінет міністрів України очікує зміни. Рада має звільнити низку міністрів. Наразі у відставку вже подали глава Мінстратегпрому Камишін, глава Мін'юсту Малюська, глава Міндовкілля Стрілець, віце-прем'єр з євроінтеграції Стефанішина, віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції Верещук та очільник Ем Зе Ес Кулеба.